Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді поговоримо про testnet ALIENX, розглянемо, які дії нам потрібно виконати для того, щоб мати можливість отримати винагороди. Я вже неодноразово розповідав про цей проект, робив відеоогляди, писав пости в себе в телеграм-каналі, тому я думаю, більшість з вас з ним знайома. В цьому проекті ми вже з вами відкривали бокси, купували ноди. Зараз проходить фаза стейкінгу, де ми могли застейкати свої бокси, ноди, NFT-шки і іншу криптовалюту. Нагадаю, що інвестиції в проект 17 мільйонів доларів. Також на нодах та боксах вони зібрали ще додатково 7,6 мільйонів, тобто зараз загальні інвестиції становлять 19 мільйонів 760 тисяч і вартість проекта 200 мільйонів доларів, тому не варто пропускати цей testnet і краще його, звичайно, виконати. Більш детально щодо тестнету ми можемо ознайомитися із статті на їхньому каналі в Медіумі. Тут все доволі чітко розписано. І тут ми можемо бачити, що ця тестова мережа буде служити попередником випуску мережі ALIENX та надасть можливість членам громади вивчити висококоефіцієнтні можливості та сценарії застосування, пропоновані ланцюгом ALIENX заздалегідь. ALIENX Chain прагне стати інфраструктурою блокчейнів для NFT, GameFi та SocialFi в епохі штучного інтелекта. І тут далі можна вже почитати про сам ALIENX, також багато іншої інформації. Також ми бачимо, що тут все детально розписано, що за чим робити, куди натискати, скільки ми отримуємо винагороди. Збирати ми тут будемо токени Alien, які в подальшому будуть конвертуватися вже в токени проекта. Тестова мережа Alien Hall прослужить 3 тижні. Ми можемо заробити Alien, виконавши завдання, включаючи міст, кран, карбування, заміну, торгівлю NFT, розміщення та розгортання контрактів. Ну і тепер давайте вже перейдемо до самого виконання тестнету, розглянемо, що нам потрібно робити для того, щоб отримати токени Alien. Для цього переходите за посиланням під відео, потрапляєте на пост і там можете вже по інструкції все це виконувати. Переходимо на сайт тестнету. Перше, звичайно, це підключаємо свій гаманець. Тут ми бачимо, буде відображатися наш баланс токенів Alien. Тут бачимо всі завдання, які зараз доступні. Ну і давайте почнемо з першого. В першому завданні ми отримаємо з вами тестові токени. Для цього натискаємо Go Now. Тут підключайте спочатку свій Discord, вступайте в нього, також конектите Twitter, вступайте в групу. Далі нам потрібно зробити ретвіт, для цього натискаємо ретвіт, далі зробити репост, закриваємо цю вкладку.
І натискаємо Verify. Може не відразу перевіритись, як бачите, не перевірилось. Трішки чекаємо і пробуємо ще раз. І як бачите, ми отримали 2 токена Alien і 001 ефіріума. Все, закриваємо цю вкладку і це завдання ми повторюємо щоденно, забираємо 2 токена Alien. Далі тут ми будемо мінтити бейдж, натискаємо Go Now, робимо ретвіт, зробити репост, закриваємо цю вкладку, трішки чекаємо і натискаємо Verify. Як бачите, не відразу перевіряється, чекаємо ще хоча б 10-15 секунд і пробуємо ще раз натиснути Verify. Все, як бачите, нам зарахували наш ретвіт. Далі натискаємо Mint. Тут в нас в автоматичному режимі додається мережа Alien HAL. Ми просто натискаємо Approve. І як бачимо, зараз виникає помилка, тобто в автоматичному режимі ми зараз не можемо її додати, тому спробуємо ще додати її вручну. Для цього можна просто копіювати ось ці значення, копіюємо, закриваємо це все в гаманці, натискаємо на наш гаманець, далі обираємо мережу і натискаємо Додати мережу. Далі знизу натискаємо Add Network Manual і тут нам потрібно ввести всі ті значення, які ми з вами скопіювали. І так, перше в нас це ім'я мережі, вставляємо AlienX HAL Network, далі RPC URL вставляємо. І як бачите, сама помилка виникає в NPC URL. Давайте спробуємо ще на сайті, де також вказані всі дані мережі. І так, переходимо на сайт, тут обираємо будь-що. І як бачимо, тут ось все також вказано для додання мережі. Ми копіюємо RPC URL звідси, далі повертаємося в MetaMask і пробуємо вставити цей URL. Вставляємо і, як бачимо, тепер показує вірно. Давайте всі дані скопіюємо звідси. Далі вставляємо ID, вставляємо. Далі символ токена, це він у нас тут ETH. Копіюємо, вставляємо і блокування Explorer. Копіюємо також останнє посилання і вставляємо його сюди. І натискаємо Зберегти. Все, ми додали з вами вручну мережу, змінюємо на AlienX. І як бачите, в нас вже є тут ті тестові токени, які ми з вами заклеймили в першому завданні. Дані для ручного введення мережі я залишу в описі під відео. Так що, якщо у вас також виникне така проблема, як в мене, просто вводите вручну і, як бачите, все додається. Далі повертаємося на сайт, знаходимо наше завдання, натискаємо Get Now і знову пробуємо натискати Mint. І натискаємо Mint. Чекаємо, поки в нас проходить транзакція в гаманці. Тут ми сплачуємо комісію, але це все безкоштовно, так як ми працюємо в тестовій мережі. Також можна змінити плату за газ на агресивну, щоб швидше проходили наші транзакції. Натискаємо підтвердити, чекаємо. Все, ми замінтили нас testnet NFT Badge. Далі натискаємо Verify.
Поки що не перевіряю завдання, чекаємо знову деякий час, вже по старій схемі 10-15 секунд чекаємо і знову пробуємо перевіряти. Натискаємо Verify і все, ми отримали за це завдання 5 токенів. Наступне завдання — це в нас Cross-Chain Bridge, тобто ми будемо перекидати токени з мережі AlienX в мережу Sepolia та навпаки. Тут доступно натискаємо Go Now, знову Go Now, нас перекидає на Bridge, конектимо наш гаманець мережі AlienX, натискаємо далі, підписуємо дозвіл і, як бачите, нам потрібно тепер змінити мережу на Sepolia. Це також тестова мережа, але, звичайно, перед цим нам потрібно поповнити нашу Sepolia. Це можна зробити з мостів. Посилання на мости я також залишу в описі під відео. Перший міст — це ось цей, де ми можемо отримати 0,1 Sepolia Ethereum щодня, але в Україні цей сайт просто так не працює. Для того, щоб нього зібрати, нам потрібно вмикати VPN. Вмикаєте VPN, тут натискаєте логін, конектитесь за допомогою Google, далі там потрібно буде пройти капчу, і саме там виникає проблема, якщо у вас не буде вімкнений VPN. Тому хто хоче зібрати більше токенів, може також збирати і тут. Наступний кран, яким я саме завжди і користуюсь, він мені дуже подобається, це Sepolia PoW Faucet. Тут ми просто вводимо свій гаманець і в нас запускається майнинг тестових токенів. Звичайно, для того, щоб щось тут зібрати, потрібен час, але я б радив всім просто виділити час, прогнати свої гаманці, якими ви користуєтесь для різних тестнетів, щоб у вас просто завжди були тестові токени. І в разі, якщо ви не зможете колись замінити з крана, у вас вже будуть ці токени. І також є ще один кран, але тут також є один нюанс. Щоб з нього зібрати, у вас повинен бути баланс на гаманці в мережі Ефіріума. Для початку ми реєструємося або входимо, натискаємо Sign In. Тут обираємо Google або GitHub, ну або можна ще зареєструватись за допомогою електронної адреси. Я буду конектитись за допомогою Google, натискаємо Google, обираємо аккаунт, за яким будемо заходити. Все, я авторизувався. Тепер ми можемо отримати 0,1 ефіріума, але для цього нам потрібно зробити репост. Натискаємо Complete Now, публікуємо пост, повертаємося на сайт і спробуємо натиснути Verify. Далі нам потрібно скопіювати лінк на пост. Для цього повертаємося на наш Twitter, знаходимо пост. Ви можете відразу його копіювати. Натискаємо ось сюди, копіювати посилання, повертаємося на екран, вставляємо сюди і натискаємо Verify. Чекаємо і все. Як бачите, ми повинні з вами зібрати ще додатково 0,1 ETH. Далі тут також можете ще додатково виконувати завдання, я цього робити не буду. І як бачимо, чомусь наші токени не відображаються. Ну, але ми з вами не засмучуємося, закриваємо гаманець і будемо пробувати трішки іншу схему.
Чесно сказати, не знаю, чи у нас щось з цього вийде, але можна спробувати. Зарахую добре, ні, то будемо пробувати через деякий час, коли ми зможемо отримати тестові токени в мережі Sepolia. І що ми робимо? Це ми будемо переказувати навпаки з AlienX на Sepolia. Для цього натискаємо ось сюди стрілочки, і в нас AlienX повинен бути зверху. Тут вводимо, натискаємо максимум, бачимо, скільки ми можемо відразу перекинути. Звичайно, нам не потрібно перекидати всю суму. Ми перекинемо хай ось так 0,03, натискаємо Bridge, Invite Transfer, далі змінюємо мережу і знову натискаємо Transfer. Підписуємо гаманці і чекаємо, поки у нас йде наша транзакція. Все, транзакцію підтверджено, як бачите, показує навіть, що наша транзакція вже пройшла, але на балансі, як бачимо, нічого не відображається, тому що тут вказано, транзакція може йти аж до 7 днів. Плюс це ще у нас тестова мережа, тому це, звичайно, може зайняти ще більше часу, ну або взагалі токени не прийдуть. Ну і добре, давайте спробуємо все одно перевірити наше завдання. Хоча тут вказано, що ми повинні навпаки перекинути з Sepolia в AlienX. Ми зробили навпаки, тискаємо Verify і, як бачимо, це не проходить. Тому спочатку стараємося зібрати з якогось крана собі на Sepolia токени і потім тільки перекидати. Ну або так само зробити, як я, дочекатися, щоб прийшли токени, і потім вже зробити цей брідж. Тому ми поки що пропускаємо це завдання. І наступне завдання: тут нам потрібно застейкати на сайті від 20 доларів. Для цього натискаємо Go Now. У нас відкривається табличка з умовами. Як бачимо, що нам потрібно закинути мінімум 20 доларів в Alien Stake. Для цього натискаємо Stake. Нас перекидає на сайт, де ми з вами саме стейкаємо наші кошти. Конектимо гаманець, змінюємо мережу на Arbitrum, натискаємо Switch Network, далі підписуємо дозвіл. Далі тут вибираємо мережу Arbitrum One, тут обираємо, в чому ми будемо заносити. Можна заносити в самих токенах Arbitrum, Ethereum і MSAT. Я буду робити це в Ethereum, я докину 20 доларів, обираємо Ethereum, натискаємо Confirm. Тут вводимо суму, давайте спочатку вводимо максимум, тут змінюємо значення на 5, бачимо мало, додаємо, наприклад, 3 і бачимо, це виходить 20,59. Нам должно цього вистачити для того, щоб нам зарахували завдання. Натискаємо Stake, підписуємо транзакцію, бачимо, що комісія в нас виходить взагалі 0. Чекаємо і все, ми докинули наші кошти в стейкінг. Давайте спробуємо, щоб вони в нас тут відобразились. Оновимо сторінку і все, наші кошти додавались. Закриваємо цю вкладку і натискаємо тут Verify. Так, знову щось нас просить підписатись. Підписуємо Дозвіл. І знову пробуємо натиснути Verify. Все, ми додатково отримали 5 токенів Alien. Наступне завдання — це у нас deploy контракта. Це завдання, якого всі чомусь дуже бояться, хоча тут нема нічого страшного. Для цього переходите в пості на Remix, і тут ми будемо створювати з вами смарт-контракт. Натискаємо контракт, далі обираємо Storage Sol. Далі тут можна натиснути просто Ctrl-S. У нас повинна тут з'явитися галочка, або можете не натискати Ctrl-S, а просто перейти в Solidity Complete, Solidity Compiler і тут натиснути Compile. У вас повинна з'явитися галочка. Далі натискаємо Deploy. Тут вверху обираємо гаманець MetaMask, підписуємо, перевіряємо, щоб обов'язково у вас стояла мережа AlienX, підтверджуємо і натискаємо Deploy. Підписуємо в гаманці, і у вас тут повинна з'явитися зелена галочка. Потім повторюємо знову, натискаємо Deploy, підписуємо в гаманці. Все, ми розгорнули з вами два смарт-контракти. Повертаємося на сайт, натискаємо Go Now і Verify. І ми виконали з вами це завдання. Ну і давайте ще спробуємо перевірити наш гаманець та мережу Sepolia, чи не прийшли нам хоча б з крана токени. Так, змінюємо мережу на Sepolia. І як бачите, нам виходить, прийшло з крана, як я розумію, з цього. Тобто ми тут зібрали 0,5 та 0,1. Ще звідкись додатково нам прилетіло 0,01 Sepolia. Ну, добре, це нам не дуже важливо. Тепер ми можемо виконати це завдання. Давайте спробуємо, скільки часу потрібно на його виконання. Натискаємо Go Now, обираємо суму, яку ми будемо переводити, вводимо будь-що, натискаємо Bridge, підписуємо в гаманці і чекаємо, поки в нас йде транзакція. Також, як бачите, тут можна ще додати навіть мережу ось цього бріджа. Це, я так розумію, буде офіційний брідж мережі. Тому можете, якщо у вас не виходить, спробувати відразу перейти сюди і додати мережу. І все, ми виконали це завдання. Перевіряємо, натискаємо Verify. Знову виникає помилка. Давайте трішки почекаємо. Звичайно, всі ми розуміємо, що це testnet, тому виникають питання. Я не буду дуже все це обрізати, вирізати. Я буду показувати максимально все, як проходить. Звичайно, якщо я б робив це не на запис, це було б все набагато швидше. Тому ви витратите набагато менше часу. Давайте пробуємо знову перевіряти. І чомусь, як бачимо, не перевіряється все одно це завдання. Давайте глянемо в нашому гаманці, чи пройшла транзакція, хоча було повідомлення, що транзакція пройшла. І тут також відображається. А перевіряться чомусь не перевіряється. Все, перевірилось, ми отримали два токена. Також тут є ще два додаткових завдання, але вони також платні. Перше, це в нас Mint NFT на самому маркетплейсі Alien Swap. Натискаємо Go, знову Go. Нас перекидає на сайт Alien Swap.
І це саме перша платформа, з якої почав свій шлях проект AlienX. У них тут також повинен бути дроп активним користувачам, але тут потрібно було мінтити паси, а вони не стоять доволі дорого, тому хто на ранньому етапі зайшов, той, звичайно, вже давно фармить тут поінти. Ну а ми цей шаг пропустили. Конектимо наш гаманець, підписуємо дозвіл і вже тут можемо купувати NFT. Обираємо будь-яку колекцію, як я це розумію, це популярні. Давайте будь-що спробуємо вибрати. Це ми обрали колекцію з флором 0,17 і 99 ефіріума. Тут бачимо ціни на NFT, звичайно, це дуже дорого, ми не будемо їх купувати. І я нікого не закликаю купувати ці NFT, тому що, як бачите, вони стоять дуже дорого. І взагалі на цьому маркетплейсі у них всі такі доволі дорогі колекції. Ну і після того, як купили, повертайтесь знову на сайт і перевіряєте. Наступне завдання це у нас Jupiter AI GameFi. Натискаємо Go Now, знову Go, нас перекидає на сайт. Тут натискаємо ось це. Спочатку забув, конектимо гаманець, натискаємо Get Free і публікуємо пост. Закриваємо. Це ми також можемо вже закрити. І так, перше завдання ми виконали. Далі натискаємо Follow, його можна все просто закривати і натискаємо Verify. Далі підписуємося на їх Discord і натискаємо Verify. Далі робимо пост в Твіттері. Цей пост вже, як бачите, був створений. І так виконуємо всі ці завдання і пробуємо, натискаємо Mint. Нас перекидає на сам Mint, обираємо одна NFT, натискаємо Mint. Далі в нас змінюємо мережу, знову натискаємо Mint і натискаємо підтвердити. Все, ми замінтили нашу NFT. Після того, як ми замінтили, нам потрібно відкрити. Для цього натискаємо Open, підписуємо в гаманці, чекаємо на опрацювання. І тут нам потрібно вже буде платити транзакцію в арбітрумі. Це, як бачимо, 39 центів, плюс комісія 3 цента. Натискаємо підтвердити, чекаємо і ми замітили цю NFT. Далі повертаємося на сайт і натискаємо Verify. Все, як бачите, ми ще заробили додатково 2 Alien токена і виконали також це додаткове завдання. Тут ми його також можемо виконувати 5 разів і максимально на день отримати 10 токенів. Це завдання не є обов'язковим, можете виконувати, можете ні. Далі піднімаємося наверх, бачимо наші токени Alien, ми їх можемо заклеймити. Натискаємо Claim, змінюємо мережу. Знову натискаємо Claim, сплачуємо транзакцію, все це в тестовій мережі. І все, ми заклеймили наші токени Alien. І завтра знову можемо повторювати виконання завдань. Також не забуваємо, що ми ще можемо добити тут, роблячи транзакції, і заробити більше токенів. Ну і ось такий тестнет був у нас сьогодні на огляді. Получився доволі довгий відеоролик, але я думаю, він вам допоможе у виконанні, так як ви будете бачити, які можуть виникати нюанси і як їх можна спробувати вирішити. Приймати участь я б радив навіть тим, хто не приймав участі в інших активностях. Якщо у вас є кошти, звичайно, Закиньте хоча б мінімум 20 баксів в стейкінг, вони будуть в локі до закінчення стейкінга. Стейкінг закінчиться на початку червня, плюс ви зможете ще за стейкінг отримати на самому сайті якісь токени, і плюс тут токени Alien. Тому, хто бажає, може виконувати і спробувати тут заробити. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал і давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.